Точка Макгрегора, точка Хіндерера, лінія Ландау. Дуже розумні такі слова, да, і ви всі думаєте, що я дуже розумна, коли я вам це все сказала. А ще я можу сказати циклопентан, піргідрофенантрен, і ви будете думати, що я взагалі бог науки та заслужений лікар України. Але це все, знаєте, жарти. Ми зараз з вами поговоримо про точки. Точки доступу, точки вколу при контурній пластиці обличчя. Так, справді, вони існують, вони були вже дуже давно придумані. Але, дивіться, косметологія, вона ж розвивається, вона ж не стоїть на місці. У нас все щось робиться по-іншому, ми щось вчимося, чомусь вчимося. Минулого року ми кололи так, цього року ми колимо вже так. І це нормально, тому що неможливо колоти і робити процедуру однаково протягом, наприклад, там десяти років. Все буде змінюватися. Так само і зараз. Особиста моя думка, і я це дуже часто кажу на навчаннях по контурній пластиці, не потрібно колоти та робити контурну пластику по якихось схемах, не потрібно колоти по якихось стандартних точках, тому що ми всі різні, обличчя різні, і ми повинні підбирати те, як ми будемо викладати препарат, відповідно від кожної людини. Тому ця точка або ця лінія, або ця розмітка, вона може для однієї людини ідеально підійти, а для іншої це буде ну чорті що. Я вважаю, що ми повинні колоти на глаз. Я вважаю, що ми повинні з вами дивитися на обличчя в три де форматі, оглядати його з усіх сторін, і так, і так, і так. І відповідно від цього ви вже будете викладати препарат. Одну, наприклад, сторону ми можемо проколоти і викласти туди півтора мілілітри препарату, а інше покласти нуль цілих дві десятих, і це буде дуже класний результат. Пацієнтка встане або пацієнт, наші чоловіки, чого ми завжди про них забуваємо, дискримінація якась. Вони можуть встати, наші пацієнти, і подивитися на себе і зрозуміти, що це вони, але щось змінилося, змінилося щось, ну, на краще. Як на мене, не існує якихось стандартних розміток. Я проти цього. Я за це дуже активно топлю, і я це пропагандую, що не потрібні нам ніякі розмітки. Я навіть, знаєте, коли ще тільки починала викладати, я давала ці розмітки на слайдах. Зараз я ці слайди навіть не показую, тому що починають їх фоткати, і потім пояснити людині, що туди дивитися не треба, дуже складно, тому що вже ж людина починає тільки працювати, і їй простіше подивитися, як поставити ці точки і так проколоти. Я завжди навчаю дівчат, як колоти згідно і відповідно до конкретного пацієнта. Тому я проти розміток, я не працюю так. Я вам більше скажу, мене теж навчали по розмітках. По цих точках ми їх вимірювали, там розставляли, якось там малювали щось на цьому обличчі, людина потім вся розмальована виходила. Ну, вже ж ми її витирали, але спочатку, коли починаєш працювати, там от це все от В тебе таке обличчя. Потім я почала перевчатися, і перевчатися складніше, ніж навчатися з нуля. Тому я намагаюся навчати всіх своїх учнів так, як я працюю. І не тому, що я така дуже розумна, ну а вже ж я дуже розумна, але не сама розумна на цій планеті, але це вже, знаєте, відповідно від досвіду. Потім, коли я отримую якісь фідбеки від учнів, то вони справді кажуть, що так простіше працювати, тому що ось прийшла людина, ось обличчя, ти подивилася, ти вколола, тобі не потрібно нічого малювати. Ти не збиваєшся, ти не думаєш про ці точки, ти думаєш тільки про те, щоб правильно зробити аспіраційну пробу та правильно викласти препарат. Правильно задавати питання, які ти повинен як лікар задавати під час процедури. Немає точок, вони існують, але я проти них. Можу пояснити більш детально на наших навчаннях, на наших курсах. Ваше діло навчатися по точках чи не використовувати їх, але я вам можу показати, як може працювати і так, і так. А далі ви для себе вже обираєте то, як вам буде працювати спокійніше та простіше. Приходьте до нас в школу Art of Beauty, ми вас навчимо, як колоти без точок. Або якщо хочете точки, дамо точки. Все дамо, тільки приходьте. Ми вас дуже чекаємо. Гарного дня вам!